Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Фортеця», преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Перша і друга гра була дуже запеклою. В таблиці ми цьому супернику програли. Сьогодні ми показали дуже гарну гру і пройшли в півфінал. Цілком ми дуже задоволені. Тренера, батьки, ком- сокомандники. Цілком ми всі задоволені.
Ми перший раз програли нам, а в цей раз <clears throat> ми чуть піджали і ми їх виграли в першому таймі і в другому. Ой, в першій другій.
Гра була дуже напружена, було дуже тяжко, багато голів, багато фолів. М, Команда, ну, як сказати, не дуже так і слабка, але не також і сильна.
Мгм. Е, Сказав ваш колега по команді, що було багато фолів. Багато фолів від вас чи багато фолів від е, суперників?
Багато було фолів від суперників.
В яких моментах опишіть і чому?
Вони, вони були трошки вище за нас, і вони цим користувались і фолили.
Вбивали фоли і чому?
Вони, вони на нас фолили, вони вище нас, вони цим користувалися. Вони <clears throat> там є менші, але вони теж фолили.
Багато хто там з них фолив, дуже тяжко було грати. От я беру м'яч в руки, а мені починають просто по рукам бити і, ну, і не- так.
Перешкоджали. Е, так. Де, так. Другу гру в першому таймі ви трошки так послабили гру, е, ішли е, цифра в цифру, можна сказати. Чому так підрозслабилися?
Е, ми розслабились, тому що ми думали, що ми виграли з гарним рахунком в першій грі і розслабились. А потім ми, наш тренер е, на, на тайм-ауті сказав, щоб ми зібрались, дав нам установку, і ми забили шість голів.
Так.
Ми. <clears throat> Е.
В цілому як тобі?
В цілому,
Суперник як відпрацював сьогодні?
м, да, вони нормально працювали, пас- пасувалися, грали в пас. <clears throat> Деяких сильний удар.
А ваша команда?
<laughs> Сильніше.
Сильніше? Р- Ви не, не розчарувалися, коли перший тайм програва... ну, програвали в деяких моментах?
Ні.
Нормально, ви знали, що можете дожати. Так.
Суперники могли, ну, зрівнювати рахунок, багато забивати, але в них просто не було дисципліни, вони хотіли самі забивати, не віддавати паси. От перед воротами вони самі просто хотіли бити і все.
Мгм.
На аутах, на кутових, там, на штрафних. От завжди от один тільки раз розіграли і все.
Ага.
А всі останні рази просто били.
Грали самостійну гру.
Так.
Зрозуміло. Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
М, Команді, батькам і тренеру.
Батькам привіт передаємо. Круто. Кому присвячуєш?
Своїм рідним тренер, е, тренерам, <clears throat> мамі, татові, бабусі, дідусю.
Всім привіт.
Всім привіт передаю.
Я присвячую е, цю перемогу е, нашій, нашому одинадцятому році і чотирнадцятому.
Все, натхнення їм і перемог також. Я вам також бажаю перемоги, щоб у вас все виходило, і дякую вам.